Вітаю усіх на моєму каналі Берегиня. Рада, що ви зі мною. І сьогодні хочу розповісти вам про найпростіший захист від побутового негативу. Так? Тобто це не є захисти від якихось сильних таких робіт, але побутовий негатив, зурочення, якась людська заздрість, так? Або хто перебуває постійно в великому скупченні людей, так? Це все рівно людська енергетика, яка на нас впливає. Ми приходимо додому втомлені, важко нам, знаєте, на душі, голова болить і от все таке. Тобто найпростіший захист від побутового негативу. І від зурочення теж допомагає, перевірено на собі. Значить, взагалі коротко розкажу вам про захисти. Є різні види захистів. І якщо правильно побудувати структуру захистів, то можна захиститися від багатьох негативних впливів. Захисти зазвичай поєднують з чистками, навіть з елементарними чистками. Прикладом може бути чистка сіллю, яка є в мене на каналі. Так само є техніка заземлення, яка теж дозволяє скинути в землю негатив. І ще інші практики енергетичні є, так само, аби негативу позбутися. Але одне діло позбутись, а друге діло не нахапатися. Значить, структура захистів яка? Значить, до неї належать читання певних молитов на регулярній основі, так? Молитви, заговори. Ось деякі є в вільному доступі, а деякі вам підкаже, ну, наприклад, лише майстер. Так? Окрім того, ви, коли відвідуєте свої місця сили, в кожного вони свої, це чи природа, чи церква, так? Коли ви комунікуєте зі своїми вищими силами, спілкуєтеся з ними, так? Звертаєтесь, молитесь, дякуєте, так? Це вас захищає від негативних впливів. Окрім цього, ще що можна сказати? Можуть бути символи. Символи різноманітні. Є символи рунічні. Хоча я, наприклад, з рунами не працюю, я не прихильниця. Є, значить, слов'янські різні символи, християнські символи, тобто символи, які ми або наносимо на себе, або якісь амулети на собі носимо, так, із цими знаками, з цими символами. Окрім цього, це можуть бути вузлові захисти. І приклад вузлового захисту найпростішого покажу вам сьогодні. І так само іще є різні браслети, амулети, каміння. Також дуже шикарні функції вони несуть. І дуже гарно при взаємодії з вами можуть гармонізувати ваше життя. Там не лише про захист, але і про те, як надбати те, що ми хочемо, те наше бажане.
Так само, якщо говорити про захист, дуже сильним є захист нашого роду. Хто вміє з родом працювати, взаємодіяти, це чудовий захист. Так ніхто вас не захистить, як ваші рідні, так? Через те, що вони зацікавлені в тому, аби ви комфортно жили. Отже, сьогодні ми говоримо про найпростіший захист від негативу. Дивіться, як свічка стала, да, палати. І це червона нитка. Як, значить, правильно її в'язати, щоб вона працювала? Червона нитка є найпростішим прикладом вузлової магії. І в даному випадку це буде такий найпростіший амулет, який буде працювати на вашій власній силі. Значить, на яку руку в'язати? Значить, існують різні думки. Є думка, що в'язати на ліву руку, а є думка, що в'язати на робочу руку. Ну, тобто, якщо ви правша, то на праву, а якщо ви лівша, то на ліву. В мене на лівій руці вже ось в мене є, бачите, такий в мене амулетик. Тому я червону нитку в'яжу собі на праву, бо, по-перше, в мене амулет на лівій є, а по-друге, в мене права рука робоча. Отже, яким чином нам до цього всього підготуватися? По-перше, нам треба купити клубок ниток. Він має бути новий, він має бути новий і він має бути натуральний. Бачите, ось у мене тут 100% шерсть новий. І того клубка не повинні торкатися ножиці. Як це організувати, я зараз вам покажу. Значить, клубок цей ми маємо купити суто для того, аби в'язати собі на руку, своїм рідним на руку. Своїм рідним теж можна в'язати, але лише прямим родичам. Ну, там, дружині чи чоловіку можна, дітям, мамі, тату, сестрі, брату, так? Але лише по роду. Чужим людям не рекомендую. Ось, для того, щоб не перетягувати на себе їхню ту негативну енергетику. Ось, значить, окрім клубка, в нас має бути, як ви бачите, свічка, вона в мене вже горить. Зазвичай, коли я собі в'яжу, я беру стрітинську свічку. Ось було недавно свято Стрітення, святили свічки. Якщо ви не встигли посвятити, і якщо ви ходите так в <clears throat> православну церкву, то в православних магазинах продаються цілий рік ці стрітинські свічки, рекомендую купити, але лише з натурального воску. <clears throat> Зауважу, що зараз у церквах так, продають свічки, кажуть, що вони воскові, а насправді вони синтетичні з ароматизатором. Тому дивіться за тим, щоб це був натуральний віск. Бо віск натуральний бджолиний – це жива структура органічна. Ну, значить, що ми робимо з тим клубком? Ось ми з клубка витягуємо ниточку.
І ми будемо, зараз я довший відмотаю, щоб було зручно. Відмотуємо з цього клубка от довгу нитку. І беремо нашу руку і будемо в'язати зараз на ній 7 вузлів. Яким чином ми це робимо? Отже, ми беремо оцей перший, який ми отак перехрестили, ну, перев'язали на руці. От він перший, оцей у нас не рахується. Це не вузол ще, так? Далі, 7 вузлів. Перший вузол ми в'яжемо, ось дивіться як, отак от. Зав'язали, затягнули. І коли затягуємо, ми над ним нахиляємося нашими устами і кажемо на захист. Так, на захист. Так, щоб наш прям подих торкався того вузла. І затягуємо. Далі дивіться, ми можемо номер вузла так пов'язувати із номер вузла із нумерологічним значенням. Тобто перший на захист. Є різні системи нумерології, де кожен номер означає щось своє. В тій системі, якою користуюся я, другий вузол, тобто цифра 2, символізує енергію, так? Тобто силу. Тобто, наприклад, наступний вузол ми можемо другий зав'язати на там, невичерпну енергію, так? Або на силу. Третій вузол, трійка відповідає за інтерес в роботі. Саме за інтерес. Тобто третій ми, наприклад, можемо в'язати на успішну кар'єру. І ми кожен оцей вузол, який ми в'яжемо, це ми все устами торкаємося, так? І говоримо. Значить, трійку ми в'язали для прикладу на успішну кар'єру. Ви можете за власним бажанням. Тільки перший обов'язково на захист, а далі можете, не хочете так оговорювати, можете оговорювати по-своєму. Значить, третю ми сказали на успішну кар'єру. Четвірка відповідає за здоров'я. Четвертий в'яжемо на міцне здоров'я. П'ятий, п'ятірка відповідає за гроші. П'ятий ми можемо в'язати, наприклад, на багатство. Так? Шестірка відповідає за фізичний труд, за фізичну працю. Тобто шестірку ми можемо в'язати, шостий вузол, на працездатність.
На працездатність. А сімірка відповідає за інтуїцію і зв'язок з вищими силами. І сімірку ми, наприклад, можемо зав'язати на інтуїцію або на зв'язок з вищими силами. Знову ж повторюся, що ви можете міняти. Тільки перший, головне, на захист. Дивіться, я цей кінчик тут собі зробила задовгий. Коли ви будете це собі пробувати, ну, ви зорієнтуєтесь по ситуації, так? Він задовгий, і з ним буде некомфортно. Зорієнтуєтесь так, щоб він вам був такий, як треба. Ну і одним словом, ви оце все заговорили. Означає це що? Тобто оці всі вузлики будуть вас захищати в тих сферах, які ви наговорили собі. І далі ми не можемо цього різати, але ми пам'ятаємо техніку безпеки. Ми оце підносимо до свічки. Ось, оп. Бачите? І відпалили. Постарайтесь в'язати так, щоб той кінчик, оцей перший, не був такий довгий. Я просто на відео хотіла вам показати, як це робиться. І, значить, ви оцю нитку носите. Носите, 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 носите. Ну, довше місяця не рекомендую, можна і частіше. Ви побачите, як вона змінюється, і побачите, як вона зношується. Вона хапає на себе отой побутовий негатив, оці всякі і різні речі. Ось. І після цього всього нам же ж треба її кудись діти. Коли вже вона зноситься, так, її треба якось утилізувати. Знову ж, ми її не ріжемо. Вона у вас за місяць носіння часу не така буде, як в мене зараз, я ж її щойно зав'язала, а вона розтягнеться. Вона розтягнеться, і ми її знову ж, ми її не зрізаємо, а ми її відпалюємо отак от над свічкою. В мене зараз я спробую. Ні, в мене так не вийде, бо вона в мене не зношена. Отак от підносимо її до свічки, вона вам за місяць розтягнеться більше. Підносимо її до свічки, отак відпалюємо. Ось, і що ми робимо з нею далі? Далі ми її несемо відпалену в наш санвузол. І, одним словом, нам її треба спустити за поточною, за текучою водою проточною. Ми її в санвузлі нашому допалюємо, туди викидаємо, кидаємо туди дрібку звичайної кам'яної солі і три рази кажемо, куди вода, туди й біда. Звідки прийшло, туди й вертайся. І хай буде так. Тричі це сказали і це все діло спустили. Одним словом, таким чином ви собі виготовите найпростішу таку річ від побутового негативу. Ви побачите, що ви, якщо ви піддаєтеся зуроченням, якщо ви піддаєтеся заздрощам, якщо вам важко знаходитись серед людей, то ви побачите, що вам стане комфортніше, вам стане, ну, зручніше, вам стане легше.
Ось, використовуйте, користуйтеся во благо. Рада, що ви були зі мною. Ставте лайк, вподобайку, підписуйтесь на канал і за потреби звертайтесь за особистими консультаціями. Всім буду рада допомогти. Мирного, гарного дня і па-па!